Міністерство оборони та Кабмін за тридцять шість місяців служби, деякі народні депутати за вісімнадцять. В Україні тривають пристрасті навколо нового мобілізаційного законопроекту. Як знайти золоту середину і що думають про мобілізаційні зміни самі військові? Відомий журналіст Павло Казарін вступив до лав З С У в перші дні повномасштабного вторгнення. Військовослужбовець пригадує, пішов до військкомату одразу після ранкового ефіру на одному з телеканалів. Майже два роки Павло вже на фронті. Як і тисячі інших військовослужбовців, він досі не розуміє, коли зможе демобілізуватися.
Я особисто зрозумів, що через двадцять чотири місяці мене ніхто не поверне в цивільне життя, просто коли я зрозумів, що в двадцять третьому році немає якоїсь масової мобілізації. Тобто я інколи зустрічаю в соцмережах заклики а, дружин військових а, там відпустити усіх, хто відслужив вже там вісімнадцять місяців або двадцять чотири місяці. Я можу їх зрозуміти емоційно, і я б сам був би не проти повернутися в цивільне життя через два роки служби, але я розумію, що цього не відбудеться, тому що якщо зараз відпустити з Збройних сил усіх, хто доєднався до лав Збройних сил, скажімо, в двадцять другому році, то це просто може оголити ділянки фронту. В залежності від того, скільки людей доєднаються до лав Збройних сил в двадцять четвертому році, залежатиме ймовірність демобілізації в двадцять п'ятому році.
Визначити чіткі терміни служби влада намагається новим законопроектом про мобілізацію. Після правок документ вдруге подали на розгляд до Верховної Ради, і він вдруге викликав резонанс. Принаймні деякі депутати вже заявили, що не будуть за нього голосувати. Але для військових питання вже стоїть гостро.
Я не можу відповідати за усіх військових, я можу відповідати лише за себе. Я не думаю, що закон про мобілізацію будуть якось відкладати. Ну, мені щонайменш хотілося в це вірити. Тому що питання мобілізації, воно є дуже нагальним, його потрібно вирішувати просто зараз, і потрібно запроваджувати інструменти для більш якісної мобілізації, які працюватимуть вже зараз.
Тим часом та форма мобілізації, яка зараз триває, викликає багато суперечок серед українців. Наприклад, питання тотальних перевірок військовозобов'язаних в громадських місцях. Ось лише одне відео з Одеси, де люди у формі зробили рейд маршрутками.
Я месяц назад с Бахмута вернулся, полтора года. Я тебе сделаю частную компанию.
Вручення повісток на кожному куті викликає питання і в інших регіонах. Наприклад, представник Т Ц К в Києві в інтерв'ю виданню «Вечірній Київ» відкрито заявив, що комендант столиці дозволив перевіряти всіх, кого вважатимуть за потрібне. Отже, проблема в застарілому підході до мобілізації, переконаний Казарін. І в сучасному цифровізованому світі вирішити її нескладно.
Треба дати Т Ц К і С П більш якісні, якісні бази даних для того, щоб вони не хапали людей на вулицях, а для того, щоб вони їх бачили просто в системах, просто на екранах комп'ютерів. І, по-друге, ввести, безумовно, відповідальність за нехтування конституційним обов'язком захищати батьківщину. І тоді, я думаю, що проблем з мобілізацією, ну, просто поменше.
Сама ж мобілізація конче необхідна, каже військовослужбовець, адже ворог не жаліє людський ресурс і кидає на фронт величезні сили, тому без призову перемогти нереально.
Нам усім варто зрозуміти, що після потрапляння в військо людина зовсім не обов'язково піде в штурмовий батальйон. Тому що на одного солдата, який безпосередньо там виконує завдання, там, я не знаю, вступає в стрілковий бій, є там сім-вісім солдат, які його забезпечують. Тобто, тобто посади у Збройних силах є геть різні, є тилові, є штабні, є напередку, але пов'язані, скажімо, з логістикою і так далі, і так далі, і так далі. Більш того, в Збройних силах є місце усім, і літнім людям з більшим досвідом, і молодим людям, можливо, там, з меншим життєвим досвідом. Є посади, які потребують спеціалізованих навичок. Тобто, якщо ви класний айтішник, або вмієте в дрони, або вмієте працювати з картами, то будьте впевнені, якщо ви пошукаєте, посада по профілю вас обов'язково знайде.
Поки ж армія чекає на голосування за мобілізаційний проект. За різними чутками його розгляд депутати розпочнуть вже наступного тижня. А от коли його ухвалять остаточно, питання поки відкрите.